Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Вітаю вас, вельми шановні мої телеглядачі. Дуже радий, що сьогодні <laughs> до мене завітають дітки на гостину на нашу програму, які приготували мені сюрприз. Уявляєте собі? О, а ось і вони. Проходьте швиденько.
Привіт, Добрячок! Привіт, малята!
Привіт, привіт. Хе. Привіт, друзі. А я якраз малятам розповідав про те, що ви мені зателефонували і розповіли про сюрприз. А ну вже показуйте мені, що ж то такий за сюрприз ви мені підготували.
Ой,
Ну давай вже, Добрячку, сюрприз.
а нема.
Невже забула?
Звісно, забула, ти ж обіцяла мені нагадати і не нагадала.
То що я обіцяла, я сама забула.
Так. То що ж це виходить, дівчатка? Виходить, що я тепер залишуся без сюрпризу?
Виходить, що так, і все це через неї.
А не через мене.
А через кого ж?
Через тебе, бо ти обіцяла нагадати і не нагадала.
Зачекайте, зачекайте, друзі. Щось я, нічого не можу зрозуміти.
От скажи, будь ласка, Добрячок, хто з нас правий?
Спочатку, дівчатка, давайте розставимо все по місцях.
Та що тут розставляти? Вона мала взяти сюрприз і забула.
А вона обіцяла мені нагадати, але не нагадала.
Я забула, то що з того сюрприз у тебе винувата ти.
Я?
Ой, друзі, друзі мої, здається, я знаю, у чому тут проблема.
У чому?
У чому?
Справа тут у пам'яті. Тобто у здатності запам'ятовувати ту чи іншу інформацію.
Хіба?
Здається, з пам'яттю в нас усе добре.
А бажаєте дещо цікавенького про пам'ять дізнатися?
Так.
Так.
Це цікаво знати.
Є люди з відмінною пам'яттю. Великий композитор Моцарт, наприклад, коли йому було всього 14 років, почув якийсь музичний твір. Коли він прийшов додому, то записав його по пам'яті, уявляєте собі? А відомий шахіст Альохін грав одночасно із 40 партнерами, пам'ятаючи при цьому не тільки власні ходи, а й усіх суперників. Вчені встановили, що пам'ять буває різною. Наприклад, коли вчитель прочитав щось на уроці, а учні запам'ятали, то це слухова пам'ять, ну так її називають. А якщо ви запам'ятали те, що прочитали самі, то це зорова пам'ять. Деяким легше запам'ятовувати те, що вони записують власноруч. Це моторна пам'ять. Та найкраще запам'ятовується інформація комбінованим способом, тобто використовуючи слух, зір, а також записування.
То що це означає, Добрячок, що мені треба було все записати?
Та й це не допоможе.
Чому?
Бо папірець, на якому ти писала, теж можна покласти і забути.
То що зробити?
Для цього, друзі, потрібно пам'ять тренувати.
Пам'ять тренувати як це?
Це ж не м'язи, щоб їх тренувати.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, дорогесенькі мої!
Привіт, тітонько Мудрино.
Вітаю вас!
Про які це тренування я щойно тут у вас почула? Хто зібрався тренуватись?
Охо, та це ми говорили про тренування пам'яті, тітонько Мудрино.
А ви знаєте, діти, що тренування пам'яті – процес довгий, важкий, але дуже необхідний, тому потрібно його розпочати негайно.
Чуєте, дівчатка, негайно.
Фізкульт хвилинка.
Наприклад, зорову пам'ять можна покращити так. Подивитись на картинку, закрити очі і ось так із закритими очима перерахувати все, що ви бачили.
А у мене, до речі, є дуже одна цікавенька картинка. Давайте ми спробуємо цю вправу виконати. Ану ж бо, погляньте на картинку. Уважно дивіться.
А тепер заплющуйте очі. Заплющуйте, дівчатка, очі. Так, заплющили очі. А тепер по черзі кажіть, що ви запам'ятали на цій картинці? Будь ласка, Софійка, розпочинай.
Там лежить хлопчик в ліжку, біля нього стоїть столик.
Добре. А давайте тепер нехай іще скаже <laughs> нам твоя подруга, що ж вона запам'ятала?
Сидить ведмедик на стульчику, картина з котиком.
Добре, тепер іще Софійка скажи.
На столі стоїть книжка, стаканчик з олівцями.
Добре, і тепер ще Анаїда, що ти ще запам'ятала?
Кубики лежать на полу і м'ячик.
Так, і ще щось запам'ятали? Ну, ви майже все. Ви не назвали тільки однієї деталі.
Коврик.
Можете відкривати очки, можете відкривати.
Коврик?
Тут іще погляньте, був автомобіль.
Повторюйте цю вправу вдома. Завдяки їй ви зможете запам'ятовувати домашнє завдання, яке вчителька написала вам на дошці. А ще тренувати пам'ять можна за допомогою гри. В неї можна грати з друзями і з батьками. Ось, наприклад, один заходить в кімнату і оглядає всіх, хто є в цій кімнаті. Потім виходить. Тим часом хтось із присутніх щось починає змінювати в своєму одязі. Наприклад, закочує рукава чи піднімає комір. Потім кличуть того, хто вийшов із кімнати. Він повинен визначити, що саме змінилось.
А давайте попробуємо і ми.
Ну, на жаль, я не зможу з вами вже пограти в цю гру. Мені потрібно летіти. А ви обов'язково тренуйте свою пам'ять. Ну, бувайте, бувайте, на все добре, дітки.
Бувай, тітонько мудрино.
Бувайте, тітонько Мино.
Ну що ж, дівчатка, пограємо у гру.
Так.
Хто виходить перший? Добре, Софійка, будь ласка, виходь. Виходь, а ми думаємо, що ж ми змогли би змінити у нашій зовнішності. О, давай ми знімемо твою резинку з квіточкою. Давай. Візьми і десь її сховай, так, щоб її не було видно. Так. Добре. О, ось, молодець. Добре. Постукай, Софійку поклич.
Софійка.
Софійка, заходь, будь ласка. Сідай, сідай швиденько.
Так, заходь, заходь. Тепер уважно на нас дивися. Проходь, сідай, будь ласка. Швиденько сідай, швиденько. Дивись на нас і кажи, що ж в нашій зовнішності змінилося.
В Анаїди немає вже її квіточки.
Ой, молодець, молодець, ти уважно на неї дивилась. Тепер, Анаїда, будь ласка, виходь ти. <clears throat> Виходь. Швиденько. Так. Софійка, а тепер ми думаємо, що можемо змінити. Добре. Тепер клич іде <laughs> Анаїду.
Анаїдо! Анаїдо, можеш виходити.
Заходь, будь ласка, Анаїда. Сідай і уважно нас роздивляйся. Що ж змінилось у нас? Сідай, будь ласка, сідай.
Обруч.
О, дійсно, обруча немає.
Так.
Дітки, ви бачили, яка цікава гра? Зберіть своїх друзів і обов'язково пограйте в цю гру. Ну що ж, дівчатка, а ви знаєте, що іще допомагає покращити пам'ять? А це заучування віршів на пам'ять.
Ні, вірші вчити нудно.
От якби щось з'їсти, і пам'ять покращилася.
Гадаю, тут нам допоможуть поради лікаря Неболитя.
Здоровенькі були, дітки! І справді є ряд продуктів, які покращують пам'ять. Насамперед, це овочі і фрукти. Треба знати, що різні кольори овочів і фруктів по-різному впливають на організм. Наприклад, якщо ви регулярно будете їсти яблука зеленого кольору, то це допоможе покращити вашу пам'ять, бо в них міститься спеціальна речовина, що називається кварцетин. Подібну дію має чорниця і буряк, а баклажани покращують діяльність мозку. Цьому ж сприяє вживання горіхів. У списку продуктів, що покращують пам'ять, одне з перших місць посідає мед. Його, як відомо, використовують не лише як продукт харчування, а й у якості медичного засобу. Деякі вчені називають його рідким золотом для мозку, бо він допомагає зняти нервове напруження, допомагаючи покращити нашу пам'ять.
А я таки полюбляю вірші вчити. Он тільки послухайте, який чудовий вірш я знаю. Ціле літо бджоли працювали, облітали поле і садки, нам медку солодкого зібрали, аби ми посмакувати залюбки могли. Він солодкий, запашний, духмяний і корисний для дорослих і малих.
А мені цей вірш сподобався, я залюбки його вивчу, щоб покращити пам'ять.
А як метку з'їла б для пам'яті?
У мене є краща ідея. Давайте ми разом покращимо пам'ять, скуштувавши не тільки медок, а й зелені яблучка.
Ура!
Ура, давай!
Давай! Ой, як смачно!
Для цього нам потрібні 2 середніх яблучка, 2 столових ложки меду, а також потрібно, дівчатка, нарізати яблучка і населити їх на шпажки, а зверху полити медом. Будь ласка, дівчатка, приступайте. Покажіть, як це потрібно зробити, щоб і наші любі телеглядачі могли також собі таку смакоту зробити. Софійка, можеш брати і населяти на шпажки. Тільки трошки грубші ріж. Грубші чуть-чуть. Шматочок. Отако, як пилочкою, тако чик-чик-чик-чик, як пилочкою. Не просто дави ножиком, а такого, якби пиляй. Зрозуміло як, ні? Так, а тепер візьміть і полийте медом яблучка. Так, щоб не капало, візьміть ближче до себе. Ось. І ось так поливайте медком. Ой, як же ж смачно буде!
Ну що ж, добре, все достатньо. Ось і наша страва для покращення пам'яті готова.
Смакуйте на здоров'я!
І покращуйте свою пам'ять.
Ну а нам, дівчатка, <laughs> настала пора прощатися з нашими телеглядачами. Отож, мої любі друзі, напишіть мені, будь ласка, або ж намалюйте, як ви тренуєте вашу пам'ять. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А ми вам бажаємо всього найкращого і кажемо до побачення, до наступної зустрічі!
Бачення до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.